Чи має розлучення конкретну причину, чи це комплекс психологічних проблем? Коли подружжю варто звернутися за психологічною підтримкою і чи кожен шлюб можна та треба рятувати? Дивіться далі. Отже, про те, які психологічні причини розлучень і чи помінялися вони від початку повномасштабного вторгнення, ми говоримо із кандидатом психологічних наук та практикуючим психологом Олександром Видрою. Добрий день, Олександре, скажіть, будь ласка, ви маєте практику психологічну, з яких питань ви консультуєте людей, які до вас звертаються?
Добрий день. У мене багатий спектр питань, з якими я можу працювати. Ну, основне з них – це взаємини, стосунки сімейні або досімейні.
А скільки років вже маєте таку практику і про що можете от за цей час говорити, наскільки помінялися проблеми, з якими до вас звертаються сімейні саме пари?
Ну, перша моя консультація взагалі відбулася у дві тисячі четвертому році. Якщо говорити про проблеми, з якими звертаються люди, то сам спектр проблем він не змінився, але інтенсивність зросла, особливо з початком повномасштабного вторгнення, але фактично з дві тисячі чотирнадцятого року також інтенсивність вже була помітна. Вона зростала, зростала і ставала все більшою.
Ми сьогодні говоримо про розлучення. Розлучення – це такий юридичний процес, коли люди вказують певну причину, через яку вони розходяться, подружжя. А чи з психологічної точки зору ця причина є насправді тією причиною, чому люди розходяться? Чи все це, все-таки це комплекс якихось проблем, які треба вирішувати, або не треба вже в певних випадках?
Зазвичай люди вказують причину, наскільки я читав ці причини, це просто, щоб було зручно пояснити, чому і як. Тобто це більш така юридична площина для цієї справи вона спрямована, а сам спектр проблем дуже великий. Тобто це починається від того, які стосунки намагалися будувати люди, на основі чого намагалися будувати. Тобто це може бути на основі любові, це може бути на основі страху, а це може бути на основі прагнення щастя або задоволення, або просто щоб народити дітей. Дуже багато причин, на основі яких будують стосунки люди. І певні стосунки вони можуть досить довго тривати, як особливо це якщо на любові, на повазі вони, вони засновані. А якщо на страху, вони також можуть довго, але тоді люди нещасливі. А от коли фон змінюється, наприклад, ті ж самі військові дії, то вони загострюються, такі причини, і тоді частіше ці розлучення відбуваються.
А чи якось ці причини змінилися з початком повномасштабного вторгнення? От з чим звертаються люди, що ви спостерігаєте?
Самі причини ні. Ті ж самі називають люди. Найчастіша причина – це коли людина не може побудувати гармонійні стосунки сімейні, а тому що немає гармонійного ставлення і позитивного ставлення до самої себе. Наприклад, людина, якщо вона виховувалася у сім'ї, коли була дитиною, і не мала достатньої уваги батька, то так, якщо це дівчинка, вона буде відповідно шукати чоловіка, який також буде приділяти їй мало уваги.
Ну і це буде основа, база такого нещасливого життя в сім'ї. Тобто самі причини залишаються приблизно такі ж самі, просто от їх інтенсивність, їх загострення в таких умовах вона вища.
А чи існує у психологів якась статистика, щоб можна було виокремити причини, через які люди розлучаються? Чи все-таки це індивідуальна історія?
Дуже складно відслідкувати статистику, тому що це потрібна вибірка, ну, це тисячі випадків. Звісно, один психолог не, ну, не може собі дозволити так протягом року, наприклад, близько тисячі пар або людей проконсультувати, а збирати статистику з колег – це також дуже складно, і там питання достовірності виявляється. Тому це просто потрібно чекати вже наукових досліджень, які будуть після. Вони, на жаль, одразу не робляться, на це потрібен час. Тому е, індивідуально так можна казати про якісь причини, які більш там частіше ми можемо е, бачити, а які не так часто з'ясовуються, а ну, це тільки в індивідуальному порядку, а масово, на жаль, ні. Психологи не можуть зараз надати таку статистику.
А які тоді найчастіші причини, те, про що ви можете говорити зі своєї індивідуальної практики і, можливо, основуючись на якихось наукових працях, які узагальнюють цю картину?
Ем, на даний момент е, можу сказати так, що основна причина – це коли людина будує стосунки не на основі любові, а на основі або традицій, які невідомо звідки і чому, на основі страху, а раптом я більше не вийду заміж або взагалі, або на основі того, що, там, наприклад, жінка про себе, я ж повинна стати обов'язково матір'ю, обов'язково народити, або чоловік обов'язково повинен продовжити свій рід. Тобто от такого плану не досить нелогічного ставлення до себе, до свого життя і невідчуття своїх істинних бажань, чого хоче насправді людина. Ну і плюс туди дуже сильно вклинюються ці наші традиції, коли, як раніше, да, от виходили заміж або одружувалися, фактично насильно, якщо так чесно кажучи. От, а і зараз, коли ми більш вільні у своєму виборі, коли ми можемо перед тим, як одружитися або вийти заміж, пожити самостійно, відчути одне одного і потім зробити цей крок або ні. Зазвичай причини такі.
Якщо говорити про проблеми а, сімейних стосунків в розрізі війни, то що є каталізатором виникнення таких проблем? Сама по собі війна чи все-таки її наслідки, такі як розлука, втрата близьких, втрата матеріальних якихось цінностей, можливо, зради через розлуку, через оцю тривалу? От що ви спостерігаєте?
Ой, там дуже багато чого відбувається. Ну так, щоб пояснити, війна – це фон, на якому ми бачимо стосунки сімейні. Фон, який фактично загострює те, що було не опрацьовано у стосунках людей. Або ставлення до себе, або якісь безпосередні їх відносини.
Тому війна, ну, в цьому випадку, можна сказати, це трошки може прозвучати страшно, але вона лікує такі штуки, і тому ми бачили на початку повномасштабного вторгнення, та й взагалі з чотирнадцятого року дуже велику кількість розлучень, а хоча потім ми також бачили велику кількість і одружень. Тобто це тільки фон, а безпосередньо причини, вони от як існували, так і існують, і там люди або працюють з ним, або не працюють. Краще, коли працюють, звісно.
А чи впливає ще фізіологічний чинник, окрім психологічного, якщо подружжя дуже довго в розлуці, чи провокує це певні також загострення проблем сімейних?
Провокує і досить істотний вплив має, тому що якщо ми беремо, наприклад, ті ж самі сексуальні взаємини, то це одна третя, ну якщо грубо кажучи, це одна третя взаємин взагалі. І, звісно, це і наше здоров'я туди також на це впливає, стосунки це сексуальне наше здоров'я впливають. І м, там є різні варіації. Є люди, які не переживають цього і розлучуються. Є люди, які домовляються, наприклад, знайти партнера. Це рідко, але ну, цивілізовано вони домовляються, тому що вони люблять і поважають знов-таки одне одного, і вони, ну, це досить велика довіра одне до одного, якщо вони про таке можуть домовитися, поговорити взагалі. Є такі, що терплять, є такі, що ну, знаходять будь-які, будь-яку можливість зустріти, зустрітися зі своїм коханим або зі своїм чоловіком, або з дружиною хоча б час від часу. Різні варіації залежать від людей, по-різному вирішують, але, на жаль, є випадки, що це є причиною розлучень також.
А якщо брати в розрізі е, гендерної якоїсь різниці, з чим чоловіки частіше до вас е, по допомогу звертаються, з чим жінки, от якщо виникають якісь проблеми у подружжя? Чи немає такої різниці?
Гендерна різниця в основному полягає в тому, що жінки частіше звертаються. Чоловіки, на жаль, я не кажу, що повністю не звертаються, але рідше, набагато рідше. Це, на жаль, наша культура, традиції, мабуть, плюс це, ну, для чоловіка, щоб звернутися до психолога взагалі, чоловікам, де всім потрібно знати, що психологічна допомога – це така ж сама, як і медична допомога. Це теж частина нашого здоров'я, існування. Тому це вже питання психологічної культури людини і взагалі нашої нації. Потрібно зрозуміти, що да, звертатися можна і це потрібно. І не, не потрібно стидатися цього чи думати, що думка інших може на вас вплинути, хтось щось може про вас сказати, що чого це ти до психолога звертаєшся. От, тому частіше все-таки жінки зараз, але чоловіки також звертаються. Жінки частіше звертаються з цим питаннями, що робити з сексуальними взаєминами, або стосунки на відстані, або Ну, складнощі, якщо є двоє або більше дітей у вихованні, коли це досить непросто одній цим займатися. От, або як ставитися зараз, таке часті запроси, як спілкуватися з чоловіком, який безпосередньо приймає участь у бойових діях, тому що його і поведінка змінюється, його особистість змінюється, і от запит такий на основні правила, як з ними спілкуватися, що можна, що не можна, як краще вирішувати ці, ті чи інші питання.
Якщо говорити про ці причини звернень, в якій кількості, ну умовно, так, якщо можна так сказати, вдається подружжю допомогти вирішити ці проблеми? І чи будь-який шлюб взагалі можна і варто рятувати? От коли люди звертаються, що ви бачите?
Якщо люди хочуть, ну, якісь там проблеми у шлюбі, і вони хочуть його врятувати, або взаємини, навіть якщо ми не шлюб беремо, то зазвичай, це, якщо обидва навіть хочуть, зазвичай ці подружжя, вони, ми їх зберігаємо. Але бувають такі подружжя і стосунки, коли, ну, вони насправді не люблять одне одного, і я не кажу, що це помилка була, ну просто ну, одразу не розпізнали десь, або поспішили, або просто щось змінилося в житті одного з, одного з них, або взагалі кожного з них. І вони доходять висновку, що ну, їм, вони не мають щастя разом, не люблять одне одного. Тоді рекомендація, да, все-таки розлучення. І розлучення – це не щось таке дуже страшне і недопустиме. Якщо ми візьмемо досвід західних країн та Сполучених Штатів і Європейського Союзу, то ми можемо побачити там, що зараз до, до розлучення не ставляться як до чогось негативного. Цивілізовано, спокійно люди розходяться і просто розуміючи, що це, ну, це нормально, це природне. І розуміючи також наперед, що вони знайдуть іншу людину, з якою будуть більш щасливими.
Якщо вже дійшло до розлучення, як впоратися людям зі своїми емоціями, тому що всі мають свій емоційний фон, якесь ставлення до цих проблем, і розійтися цивілізовано? Чи є якісь поради?
З емоціями рекомендація дуже проста. Це в психології перше правило, перше, що потрібно випустити з себе, це негативні думки, емоції, та навіть і позитивні емоції також. Це або прокричатися десь у лісі, або у подушку, або з кимось поспілкуватися з близькими, або з психологами. Тобто це потрібно обнулити свої емоційні стани. Тоді цей процес буде набагато легший. Якщо глибше працювати, то це треба знайти причину, яке переконання заставляє, наприклад, людину так емоційно реагувати на це все діло. Частіше це думки інших людей. А що скажуть інші? Отак звучить це переконання.
Ми пропрацюємо, кажемо, що своя думка, вона все-таки більш ближча, і, мабуть, людина більш вдало і правильно знає, що вона відчуває, як їй жити, а думки інших ми можемо відкласти.
А яка взаємодія має бути між подружжям, щоб цивілізовано розійтись?
Дружня, в першу чергу. А, а дружба, яка ну, орієнтована, в першу чергу, на повагу одне до одного, на збереження як свого здоров'я, свого щастя, так і людини, з якою ви у подружжя або розлучаєтеся. Це залежить від також от причиною, ну, негарних стосунків є те, що людина досить без любові ставиться до себе. Без любові, без поваги. Така людина не зможе поважати, любити іншу людину. Така людина може тоді е, організовувати стосунки, які будуть взаємозалежні, а не на основі прийняття одне одного.
Чи є якісь ознаки, коли має пара зрозуміти, що їй потрібно звернутися за психологічною якоюсь допомогою, щоб вирішити свої проблеми?
Ці ознаки всі одразу відчуваються. Перше, це мінімум уваги одне до одного. Або вона була колись, ну, в достатній кількості, а потім, коли перестають спілкуватися, обговорювати те, що відбулося там на роботі, або в житті, або просто, ну, спільні інтереси зникають. Колись, наприклад, дивилися там фільм, а тепер перестали. Це перші такі ознаки, що потрібно якось задуматися і або звернутися до психолога, або просто почитати якусь, якісь психологічні статті, ну, тільки бажано наукові, а не ну, популярні. От, і з'ясувати, а що, а що заважає. Саме, саме просте – це сісти і поговорити одне з одним, тільки на позитиві.
А от на початку розмови ви сказали, що розлучення – це вже може бути наслідком того, як будувалися стосунки. Які би ви, можливо, зараз дали універсальні поради людям, які ці стосунки починають будувати? Який закласти фундамент, щоб жити разом, якщо вже вирішили довго і щасливо, а не дійти до якогось от нецивілізованого розставання?
Ну, перше, це почати з себе. Тобто, якщо у вас є якісь травми психологічні, а зазвичай вони якраз і заважають нам будувати стосунки нормальні, гармонійні, то розібратися в собі, подивитися на своє дитинство, подивитися на своє життя, де у вас є щастя, де нема щастя, від чого це залежить, що впливає на ваш, де ви там отримуєте задоволення, де його не відтри-, не отримуєте. Напрацювати любов до себе, прийняття себе, розвивати себе на основі цього. Починати потрібно, звісно, з цього. Універсальних якихось порад я не можу надати, тому що кожна людина все-таки індивідуальна, і кожна людина хоче свої стосунки будувати. Комусь хочеться просто отримувати задоволення від спілкування одне з одним. Хтось хоче вести спільне господарство, це, ну, сімейне, сімейну якусь справу, наприклад, мати. Хтось хоче м- більше там на вихованні дітей сконцентруватися. Кожен по-різному для різних речей будує свої стосунки. Після того, як ви почали з себе, то тоді вже займатися дійсно стосунками. Я рекомендую прибрати взагалі з голови, що повинні бути тільки от одні стосунки на все життя. Так воно не працює. Це нормально, коли є декілька варіантів стосунків, коли ми там зустрічаємося, розлучаємося або розходимося. Але головне в цьому зрозуміти, що нам подобається, що ні. І ми також в цих стосунках вже будемо проявляти свої або травми, або якісь комплекси, і теж з ними працювати. А потім поступово ми все-таки приходимо до своєї людини. І якщо йде питання щодо одруження, то ну, поживіть разом, подивіться одне на одного, які ви в побуті, як ви виглядаєте без косметики, як ви переживаєте ті чи інші емоційні стани. І тоді ви на основі і відчуттів, і спостереження, і логіки можете робити висновок, вам буде гарно разом або ні.